Після Воскресіння, день п'ятидесятий, учні однодушно всі були разом. Раптом, наче буря, стала враз здійматись, зашуміло сильно в домі тім кругом. Огняні язики їм тоді з'явились і осіли в кожнім в ту пречисту мить. Дух Святий наповнив, в них уста відкрились, і на інших мовах стали говорить. Дивувались люди, вчувши рідну мову. Ті, хто в храм на свято в день оцей прийшов, їм звіщалась вістка, дивне Боже Слово, про діла Господні, про Його любов. Інші ж глузували, це вони, можливо, повпивались нині молодим вином. А Петро піднявся і сказав сміливо: ні, вони не п'яні, ранок за вікном, мешканці Юдеї і Єрусалиму, хай буде відомо зараз вам усім, що збулось пророцтво давнє в цю хвилину, Дух Святий спустився в слові й силі їм. Говорив їм довго про Христа Святого, як він був розп'ятий, третій день воскрес, свідчив їм багато, як знайти дорогу, що вестиме душі до святих небес. Ті, хто його слову вірили й приймали, охрестились тої дивної пори. День цей душ багато там до ніг пристало, як каже Писання, тисяч аж зо три. Ця подія стала, людству все змінила, і її святкує крізь віки весь світ. Цього дня Господня церква народилась, вибраний, священний, особливий рід. Тож сьогодні, друзі, щиро вас вітаю з урочистим святом цей недільний час. Хай Творець Всесильний вас благословляє, щоби вогник віри вашої не згас. Амінь.